Будьте уважні всі зараз, друзі. Якщо ви ще не в благодаті, то ви ще не підійшли до того стану, коли ви будете розуміти, що оцьому тілесній людині, оцій, їй вже game over. Ви ще на такому шляху, знаєте, щось довести Богу, що ви можете. Що ви можете бути святими, що ви можете бути праведними, що ви чесними можете бути, що ви з понеділка там щось почнете, а з нового року ви почнете взагалі, що ви приймете рішення, а потім ви приймете якісне рішення, потім сильне рішення, а потім ви поклянетесь там чимось таким важливим для вас. Тобто, коли вже це буде в тому стані, що ви вже, у вас руки отак вже, ну, повністю, і голова, і все, і душа, і тіло, отоді ви вже здатні для прийняття Божої благодаті. Тому, якщо хтось сьогодні, там, знаєте, нас випадково почне слухати, і про що ми тут розмовляємо, я вам хочу одразу наперед сказати ось що. Тому що якщо ви ще не в благодаті, то ви ще на шляху до благодаті. А якщо ви на шляху до благодаті, то ви будете проходити це. Якщо ви кажете, що ви любите Господа, і ви прикликаєте Його ім'я для спасіння, якщо Він веде вас, то ви будете щось проходити. Так ось вам наперед кажу. Можливо, ми не зустрінемось, можливо, ви мене більш не почуєте, але наперед вам кажу, де б ви не були. Притчі, 4 розділ, 21 вірш. Нехай ці слова, слухайте уважно, нехай ці слова не відходять сперед твоїх очей, твоїх очей. Зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Тобто визнай деякі речі чесно, хоча б з самим собою. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. Це я кажу наперед, як, знаєте, самі головні ліки, які тобі будуть необхідні для того, щоб ти почав через оці питання, через оце ствердження шукати. Що ж це за слова? Яке там моє серце? Що за джерела? Що це за шлях? На кого мені дивитися неприпинно? І якщо там обміркувати, і коли, і куди рухатися.